Е, там, де грали Циганков і Довбик в минулому році.
Е, <laughs> блін, Гранада.
О!
Ні-ні-ні.
Ой, кажу, Гранада. Почекай.
Є риб'ячий п'ю.
Не підказуй.
Е, Жирона.
Да. Е, т- в Кубку УЄФА в фіналі грали.
Севіля.
Да. Е, Яремчук грав форвардом там. Е, Кажани, літучі миші.
Е, Валенсія.
Да. Е, каталонський клуб е, називається як країна ця майже.
Е, да, Кат- Барселона. Ні, це ж.
Ні, ще інший. Називається майже як країна ця.
Е, як країна.
Да.
І, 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 і.
Ну, назви повністю країну.
Іспанія.
От, і він тільки так, тільки, майже начало, початок такий самий.
Іс, блін, і.
От качати руку, як називається штука?
Ну, я просто налякався тільки.
От е, п- перші п'ять літер.
Спандер, іс. Іспан.
І тепер.
А, е, Іспан, <laughs> блін, Іспан, Іспан, Іспан.
Да, м, потім такий, типу, оп, є твердий, є.
Іс... Блін, прикинь, з голови вилетіло вообще Іспан, Іспан, Іспан,
Серйозно, та то, ну буває, братан.
Є твердий, є.
Степан.
Б, Іспан, Іс...
Дивись, є твердий, а є.
Мягкий, Іспанія, Іспан.
Да. Да, і тепер, як ти порізав, треба зробити сітку з чого? Ну, типу, сітку собі зробив лікувальну.
<laughs> Іспаньол.
Да.
Йо-майо, блін.
Далі був Сосьєдад.
Він би пішов першим Еспаньйол, легко так би не було, поняв?
Іспаньйол, блін, ти що травиш?
Нічого, нормально, чотири.
Не.